По погоді в гаражі майже десять, вісім градусів. Так, ну що, з того маленького стелажу зробив отакий стелаж. Бачите, переварив. Шовчики у мені такі. Був він десь трохи слюсарки. Віддали мені такий стелажик. Я його ріжу. Метр тридцять шість, а зараз він сімдесят сантиметрів. сімдесят з чимось до сюди. Коротше, такий стелажик повирізав вже, познаходив меблі. Старе Д С П. <laughs> Тут теж зробив, але провтикав одну частину. Нормально зробив, а іншу частину <laughs> неправильно відрізав, прийшлось ці кусочки збирати і докупи. Якось так. Додатково оббив цей, той, що з кусочка вийшов, Д В П, щоб було все рівно, щоб всовувати. Якось так піде. Як то кажуть, на шару піде.